Держать, потому что это, скорее всего, химиопрепараты, и сосуды будут влиять, и на кровь это будет влиять. Что можно сейчас принимать для того, на постоянной основе из NSP, для того, чтобы снизить это воздействие?
Значить, дивіться, ну заміна клапану в залежності від того, чому вона відбувалася, тому що є вроджені вади, коли замінюють клапан, а є набуті, наприклад, ревматизм, і внаслідок ревматизму, а дуже часто після коронавірусу були ендокардити, і дуже часто пошкоджувався саме аортальний клапан. Тут важливо знати, який клапан замінили, це раз. Друге, людина вже все життя повинна приймати препарати типу такі дуже серйозні антикоагулянти, це препарати для розрідження крові, щоб ті клапани не затромбовувалися. І знову ж таки залежить, є порушення серцевого ритму постійне чи нема, бо часто при особливо якщо це мітральний клапан, то буває та сама фібриляція передсердь, про яку я кажу. Маю сказати вам, що в мене є дуже багато пацієнтів, які, наприклад, на варфарині, але це з механічними штучними клапанами, і там, де дуже густа кров, таке буває, коли її ми не можемо навіть самими великими дозами варфарину розрідити, ну або синкумар ми використовуємо. Я додавала пацієнту, при тому судини в нього дуже ламкі, ну і тут ми мусимо сильно розріджувати кров, ми контролюємо аналіз крові раз на місяць, МНО. І якщо він там або в одну, або в іншу сторону коливається, це дуже страшно, тому що якщо кров дуже сильно рідка, судини лопають, може бути дуже великий крововилив, наприклад. Якщо кров загуста, то тоді клапан накриється, як я кажу, він зноситься і прийдеться робити повторну операцію, або людина помре. Але в мене є такий досвід, от в мене є такий пацієнт, якого ми не могли ніяк знизити, розрідити ту кров, але в нього дуже були синяки по тілу, тобто слабкі судини, вони лопали, відповідно, в здорової судини кров витікати не буде, не буде тих гематом. Я йому пояснила, назначила йому наш вітамін С, і тільки в сукупності з нашим вітаміном С мені вдалося розрідити йому кров, так що я зменшила дозу варфарину. Тобто тут індивідуально треба дивитися. Кофермент давайте по-любому. Обов'язково давайте колоїдні мінерали, тому що воно впливає на роботу серця безпосередньо самого серцевого м'язу. Омегу даєте теж обов'язково. Глід абсолютно можна, показаний. І, звичайно, препарати, які призначені лікарем, тут в даній ситуації відміняти не можна. Тобто треба консультуватися вже зі своїм лікуючим кардіологом.
Мгм.